Сьогоднішнім святом міська організація Аграрної партії України міста Кропивницького прийшла в середню двадцять шосту школу привітати діток із святом і подарувати від е, міської організації е, очисник води. Е, таким чином ми започаткували е, ту програму, е, яку ми розробляли для міста «Чиста вода». Е, тобто, щоб наше покоління в дошкільних закладах, шкільних закладах мали користуватися цим приладом і мати у своєму обиході чистий продукт. Ми хочемо цим сказати, що Аграрна партія турбується про майбутнє, турбується про наше покоління і турбується про здорову націю України. Усіх святом вітаємо і бажаємо щиро успіхів, здоров'я і натхнення. Хай все буде добре, слава Україні! Вам всіх благ, всього найкращого від нашої міської організації Аграрної партії. Ми хочемо побажати тільки вам успіхів. Ну, на сьогоднішній день не боліть, саме головне, бо от всі боліють, закривають школи, а ви, щоб у нас були здорові, з, з посмішкою і життєрадісні кожен день. Вам всього найкращого і з наступаючими вас святами.
Дякуємо. Хотілося б дуже подякувати представникам аграрної партії, які сьогодні до нас завітали з подарунками під свято Святого Миколая і подарували діткам з особливими освітніми потребами фільтр для очищення води. Сподіваємося, що з настанням інших свят Аграрна партія про нас не забуде і буде постійно надавати свою підтримку в тому чи іншому питанні. Велике вам дякую.
Ініційована в грудні програма Кропивницької міської організації Аграрної партії України Шпака Валерія Васильовича та заступника голови Кропивницької міської організації Сторожука Миколи Володимировича «Чиста вода» сьогодні вже втілена в життя ця програма. Ми не стали відкладувати на наступний рік, а сьогодні вже в двадцять шостій школі міста Кропивницького поставили в трьох спеціалізованих класах, поставили фільтри для очищення питної води.
Приємно відзначити, що сьогодні День Святого Миколая, в передноворічні дні члени Аграрної партії, міської організації Аграрної партії завітали до двадцять шостої школи і з невеличким подарунком привітали діточок з наступаючим новим святом, відвідали клас діток з особливими потребами, які дійсно потребують підтримки. І Аграрна партія в своїй діяльності, одним із напрямків своєї діяльності розглядає це роботу з дітьми, з підростаючим поколінням, здоровий спосіб життя, розвиток спорту, підняття питань харчування, екології. І сьогодні ми вручили напередодні Нового року систему для очищення води для діток з особливими потребами. Це ті діти, які потребують уваги, потребують особливої уваги, особливого підходу. І нам приємно, що ми можемо доторкнутися і стати учасниками цієї програми. Залучаємо всіх бажаючих, привертаємо увагу до потреб виховання молоді, до потреб підростаючого покоління.